Поетичне мистецтво. Поль Марі Верлен. Найперше музика у слові. Бери ж із розмірів такий, що плине, млистий і легкий, а не тяжить, немов закови. Не клопочись добором слів, які б в рядку без вад бриніли, бо наймиліший спів сп'янілий, він невиразний, точне сплів. В нім любий погляд з-під вуалю, в нім золоте тремтіння дня і зірок осіння метушня на небі, скутому печаллю. Люби відтінок і півтон, не барву, барви нам ворожі, відтінок лиш єднати може сурму і флейту, мрію й сон. Винищуй дотипи гризькі ті, той ум жорстокий, ниций сміх, часник із кухонь тих брудних, від нього плач в очах блакиті. Хребет риториці скрути, та ще як слід приборкай рими. Коли не стежити за ними, далеко можуть завести. Хто риму вигадав зрадливу? Дикун чи той глухий хлопчак скував за шах цей скарб, що так під терпугом брящить фальшиво? Так, музики ж всякчас і знов, щоб вірш твій завше був крилатий, щоб душу поривав шукати нову блакить, нову любов, щоб мчав, де далеч не похмура, де чари діє вітерець, де пахне м'ята і чебрець, а решта все література.